Сидів, значить, писав курсову і зрозумів, що якось не так живу. Я завжди був не з такої сім'ї, як інші, але через розклад пар другу зміну мені на кожній вакансії, незважаючи на свої вміння перевстановлювати Windows, вічно вказують на двері. А от грошей на деякі проекти то треба, а коли стипендію жме. Коротше кажучи, зайшов в якось нормальний торговий центр, а там Рошен. І як в подальшому виявилося, це Рошен з червоною книгою. От тільки не для тварин та рослин, а для цукерок. Тільки подивіться. Я знайшов там ці цукерки. Останній раз я їх їв в класі шостому, тому взяв їх без задньої думки. Але потім, прийшовши додому і подивився на свій бюджет, я зрозумів, що в мене не так вже багато грошей лишилось, і їх явно не вистачить на мої потреби. Задавшись питанням, де взяти більше грошей, я зайшов на простори O L X. В Україні це така популярна соцмережа з мамкіними перекупами. Ні, ну подивіться на цей дивовижний опис. Я вірю в те, що мама буде ним гордитися, і впевнений, що його чекає успішна кар'єра в іншому житті. Також продавці, які відправляють наложеним платежем замість O L X доставки. Коротше кажучи, заходиш сюди, і у тебе температура крісла піднімається на градусів десять як мінімум. В таких випадках люди переважно видаляються від гріха подалі, але це не про мене. Я так просто не здаюся і упорото шукаю, куди подіти гроші, яких у мене і так не мілі. В один прекрасний день я їх благополучно просрав. Запитаєте, як, то все просто. Я купив найкрасивіший телефон усіх часів. Знайомтесь, Pixel три ікс ел, який коштував дві з половиною тисячі українських доларів. Для тих, хто не в курсі, що це таке, ось коротенька історія. Якщо ви не знали, то є така всесвітньо відома компанія під назвою Google. А в тій компанії, надіюсь, були люди, які придумали цей прилад. Смартфони Google Pixel мало відомі в Україні і здебільшого проживають на американському континенті. Але серед них є і перелітні пташки, які дістаються до наших пекельних країв. Так от, в мене в руках якраз така пташка, а вона вже щось не літає, ну, неважливо. По словах продавця, він впихнув мені телефон, у якого були проблеми із зарядкою, і своєї щедрості поклав мені в комплект цей огризок, бо тільки через нього він заряджається. Ні, ну з іншого боку, що я ще хотів від телефону за таку ціну, але як в подальшому виявилося, із зарядкою все добре. Я був просто приголомшений тією кількістю пилу та болота, яку я дістав з порту зарядки. Таке враження, ніби це зробили спеціально. Коротше, після чистки та спа-процедур я отримав прекрасний телефон, у якого ще й батарея в доброму стані. Чому у доброму, коли тут вісімдесят відсотків? Та все просто, подивіться на його дату виходу. І це, нагадую, за дві з половиною тисячі гривень, якому вже п'ять років, а він досі може тягатися і з деякими середньобюджетними телефонами по типу Xiaomi чи Oppo. А ще мене здивувало, що в такому стані навіть цю прекрасну цеглину продають майже по чотири тисячі. В такому випадку виходить, що не все ще втрачено. Після декількох днів тестів я виставив на вітрину цю неймовірну красу. Після того, як побачив, скільки мені залишилося жити, я зрозумів, що більше варіантів в мене нема. І вже через декілька днів мені написав очередний перекуп, який на диво зразу захотів купити цю цеглину, та ще й домовився зустрітися у вище згаданому нормальному торговому центрі. А я не пальцем роблений, само собою я погодився на його пропозицію. Зустріч та продаж пройшли успішно, і так, в мене на руках з'явилося три тисячі шістсот гривень. Я вважаю це маленькою перемогою, адже тепер принаймні буде на що жити. На такій щасливій ноті я зробив собі записку на майбутнє, щоб у разі невдачі побачити, скільки грошей та часу я потратив дарма. На цьому сьогоднішня історія закінчується. Якщо вам сподобався такий контент, вліпіть вподобайку, буду дуже вдячний. І на цьому в мене все. Слава Україні, побачимося в наступній частині.